Він гордість української кухні, він король святкових обідів і водночас звична для нас страва. Він полонитель смакових рецепторів у всьому світі. Він український борщ зі сметанкою, звісно.
Беремо салко, цибулю, макаємо в соль і заїдаємо борщиком. Це бомбезно.
Ми його любимо, бо він наш аж ніяк. Це тепле почуття з українцями розділяє без перебільшення вся планета. За версією видання CNN, український борщ – один із лідерів двадцятки найкращих супів світу. Рецепт нашого борщу навіть друкують у світових газетах. The New York Times опублікувала секрети приготування цієї страви від пенсіонерки із Житомирщини Ольги Габро. І аби вже точно ніхто не сумнівався, що борщ – українська національна страва, його визнали культурною спадщиною ЮНЕСКО. Його оспівують в піснях, віршах, зберігають в прізвищах і географічних назвах. Йому присвячують гастрономічні експедиції, коктейлі й музеї.
Можна їсти борщу скільки захочеш, якщо ти українець, то можеш просто три рази на день його їсти.
Так. Починаємо із фантастики, яка стала реальністю. От ви були у космосі, а наш борщ був, уявляєте? 2 роки тому українська торгівельна компанія запустила борщ і гречаний багет у стратосферу. Мережі запевняють, страва піднялась на 30 тисяч метрів над землею. Є навіть відеодоказ. До речі, про космос. Борщем у тюбику для підкріплення у міжпланетних подорожах вже нікого не здивуєш. Але борщ так просто не здається. І таки має чим вражати. Борщ – фастфуд. Як вам таке? Не хот-догом шкідливим перекушуєте на роботі чи бургером, а натуральним і корисним борщиком. Уявіть, для дуже зайнятих, працьовитих і, подивимося правді в очі, трішки лінивих людей українські кухарі винайшли заморожений борщ. Нарешті наші молитви почуті. Як усе це працює? Готову страву виробники консервують методом шокової заморозки. Гарячий борщ одразу відправляють в морозильну камеру із температурою мінус 30. Таким чином страва не втрачає поживних елементів та унікального смаку. І потрапляє, так би мовити, в режим очікування покупця. Коли настане час ним поласувати, то на приготування гарячого, запашного, домашнього борщика знадобиться не 2 години мук, а всього 5 швидких хвилин. До чого техніка дійшла.
Смакота!
І головне – домашній запашний борщ для наших захисників.
Це справжній борщ без хімії в сухому вигляді, ще й з м'ясом. Виходить наваристий, ситний та вітамінний.
Українські волонтери розробили спеціальний рецепт та створили справжнє виробництво борщу, який військові зможуть заварити точно так само, як локшину швидкого приготування. Однак, аби на передовій все було так просто, в тилу доводиться добре попрацювати. Усі інгредієнти борщу господині тонесенько нарізають, після чого відправляють у сушку. А от картопля та м'ясо потребують ще попереднього варіння. Потім інгредієнти ще дрібнять та фасують по пакетиках. Військовим варто просто додати кип'ятку.
Ми винайшли такий борщ, який не потрібно варити, тому що коли варити, це вже складніше. А коли залити кипятком, це простіше.
І все це не дарма. Наші захисники борщик полюбляють.
Українське ЗСУ – це кіборги, подивіться, який ми їмо борщ.
Як і я варю борщ.
Інакше і не скажеш. Уявіть, існує аж понад 70 рецептів приготування борщу. І тут починається справжній шок для любителів класичного варіанту страви. В борщ за його історію існування потрапляло чимало незвичних інгредієнтів. От, наприклад, свіжа риба, в'юни, оселедці, білі гриби, галушки, мак, мигдаль, кисла капуста, незрілі яблука, вишневий або яблучний сік, полуниця та журавлина і квашені огірки. І таке бувало. Тому, якщо у вас щойно потекла слинка, то, можливо, варто спробувати додати у борщ щось із цього списку, а раптом смакуватиме.
Молодець.
Можливо, з деякими інгредієнтами в борщику можна експериментувати, однак дещо точно залишається незмінним.
Подавати обов'язково зі сметанкою, зеленню, хлібчиком і салком.
Зголодніли? Український борщ запрошує до столу.